Глава друга. Цілий день білий гусак Мартін летів на рівні зі всією зграєю, наче він ніколи й не був домашнім гусаком, а все життя тільки те й робив, що літав. І звідки в нього таке завзяття, дивувався Нільс. Але до вечора Мартін усе таки вибився з сил. Тепер легко було переконатися, що літає він без року тиждень. То раптом відстане, то вирветься вперед, то ніби провалиться в яму, то немов підскочить угору. І дикі гуси побачили це. «Ако Кебнекайзе, Ако Кебнекайзе!» – загелготали вони. «Що вам від мене потрібно?» – запитала гуска, що летіла попереду всіх. Білий відстає. Він повинен знати, що літати швидко легше, ніж літати поволі, крикнула гуска, навіть не озирнувшись. Мартін намагався дужче і частіше змахувати крилами, але втомлені крила обважніли і тягнули його вниз. «Ако, Ако Кебнекайзе!» – знову загелготали гуси. «Що вам потрібно?» – озвалася стара гуска. «Білий не може летіти так високо. Він повинен знати, що літати високо легше, ніж літати низько», – відповіла Ака. Бідний Мартін напружив останні сили. Але крила у нього зовсім ослабли і ледь тримали його. «Ако, Кебнекайзе, Ако, білий падає. Хто не може літати, як ми, хай сидить удома, скажіть це білому», – вигукнула Ака, не сповільнюючи польоту. І справді, краще б нам сидіти удома, прошепотів Нільс і ще дужче вчепився за шию Мартіна. Мартін падав, як підстрелений. Щастя ще, що по путі їм стрілася якась верба. Мартін зачепився за верхівку дерева і повис серед гілок. Так вони і висіли. Крила у Мартіна ом'якли, шия бовталася, наче ганчірка. Він голосно дихав, широко роззявляючи дзьоба, наче хотів захопити більше повітря. Нільсові стало шкода Мартіна. Він навіть намагався його утішити. «Любий Мартіне», – сказав Нільс ласково, – «не засмучуйся, що вони тебе покинули. Ну, поміркуй сам, куди тобі з ними змагатися? Давай краще повернемося додому». Мартін і сам розумів, краще було б повернутися. Але йому так хотілося довести всьому світу, що й домашні гуси чогось варті. А тут іще й цей хлопчисько зі своїми втішаннями. Якби він не сидів у нього на шиї, Мартін, може, і долетів би до Лапландії.
Зі злості у Мартіна відразу додалося сили. Він замахав крилами з такою люттю, що відразу піднявся ледь не до самісіньких хмар і скоро наздогнав зграю. На його щастя почало сутеніти. На землю спали чорні тіні. З озера, над яким летіли дикі гуси, поповз туман. Зграя Аки Кебнекайзе спустилася на ночівлю.